Не мали.
Ну, а С К К, відповідно, накидало заяв і скарг і на С М М О Б С Є в тому числі.
Відповідно, відповідно, евакуаційна група вийшла забирати тіло і
Так.
Ну, тут, тут питання в засідку.
потрапила в засідку.
Тут питання в тому, тому що це ключове питання в даному випадку, яка це була група. Тому що сепари кажуть, що це була диверсійна група.
Угу.
Але із вчорашнього сюжету Цаплієнка ми бачимо просто вже залізобетонне підтвердження, що це була група саме гуманітарно-евакуаційна, тому що на військових були білі шоломи, білі жилети і білі пов'язки.
Фрагмент сюжету, про який йде мова, дрон засняв військового, який поранений був.
Угу.
Розвідника, та, який намагався сховатися.
Розвід... Так.
Пошуки тіла загиблого українського воїна.
От, він в білому, в білому шоломі.
Важко поранена людина, одягнена в білий шолом та білий бронежилет, намагається відповзти в укриття. І ці кадри не останній доказ кривавого злочину на Донбасі.
Власне, на цьому ми крапочку поставимо. Ну, ми не можемо, відповідно, показувати цей матеріал, просто звертаю увагу, що там дійсно людина в білому шоломі.
Дивись, я десять секунд можна. Щоб не було плутанини, я уточню. Це сержант. Він досі не названий. Він зараз перебуває на боці сепарів або в сірій зоні, або, за іншими даними, вони його забрали до себе. Знайшли вони його е, уже загиблого, померлого ввечері в п'ятницю.
сімнадцята.
Так. До того, відповідно, він певний час був живим, тому що ми бачимо, що він рухається, він ну, досить, скажімо так, мобільний, він, ну, в нього може бути там, це ще невідомо, в нього може бути різного ступеня поранення, але з цих кадрів ми бачимо, що це людина, яка в перші кілька годин була жива, шукала місце для укриття, перев'язала собі жгутом поранення і, можливо, була жива навіть кілька днів.
Ну, тобто, я...
А допомога так і не прийшла, домовленості з сепарами не були досягнуті, сепари його забрали тільки вже мертвим через чотири дні. Яка це була евакуаційна група? Перше, це, а, по, їх насправді було
Перше.
Дві було.
дві. Так, це ми знали ще раніше, але от Цаплієнко це сказав не прямо в цьому сюжеті. Е, ключове слово ж це була евакуаційна група. Не пряме, тобто пряме підтвердження, що військовий, який поранений в білому е, цьому екіпіруванні. Друге підтвердження, що в цю групу входили е, керівник української сторони С Ц К К, полковник Микола Левицький. Ну, ми часто тягнемо на українську сторону С Ц К К, яка залишається такою, і мені здається, що цей випадок ще один раз показує, що ну, вона ні на що не спроможна, тому що немає іншої сторони С Ц К К. Вона не може домовлятися сама з собою, вона може домовитися там через О Б С Є, а О Б С Є умиває руки. Так от, в цю групу входило, по-моєму, вісім людей, так?
Вісім, так.
Вісім людей, і серед них старші офіцери. Це просто не може бути диверсійною група, в яку входить Полковник Ес Це Ка Ка, Спільного центру контролю координації, там припинення вогню і ще далі багато слів.
З полковниками.
Тобто, і, і він теж був в білому цьому одязі, і, та, і теж відповзав, як всі.
І теж відповзав, як і всі.
Ну і от е, з ними так, були розвідники, були морпіхи, які, ну, тому що це небезпечний був вихід, вони прикривали їх, да, були сапери.
Були сапери і розвідники.
Тому що це все ж таки небезпечна сіра зона, замінована, і, власне, Красногрудь загинув, якого вони йшли евакуйовувати, забирати тіло. Е, ще не було відомо, чи він там, там точно загиблий.
Угу.
Вони йшли е, просто, щоб мати якусь підтримку. Сепари, ну, за їхньою, е, за їхнім поясненням, вони подумали, що це на них наступає Д Р Г.
Що це Д Р Г йде? Угу.
Ну да, Д Р Г в білому з полковниками в
В білих шоломах. Ну, вони не бачили, відповідно, знаків розрізнення, але в білих шоломах, якби я ще жодну Д Р Г не бачив, що наступало.
відповідних габаритів, габаритів да, наступають.
Угу.
Як ми знаємо із свідчень учасників цієї групи,
Причому, секундочку, це все в день було.
в день, да, серед білого дня, Красногрудь загинув в дев'ять годин ранку в понеділок. Відповідно, через кілька годин після того, як було досягнуто домовленості, пішла перша евакуаційна група.
Пішла перша група.
І її накрили вогнем е, з трьох е, сторін, причому сепари перебували за десять-п'ятнадцять метрів від учасників цієї групи, які вже бачили тіло загиблого.
Угу.
Тобто, от, умовно кажучи, да, за десять-п'ятнадцять метрів.
За десять-п'ятнадцять метрів від нього.
От вони бачать загиблого, от вони вже думають, що вони його зараз заберуть, і тут по них з трьох боків відкривається вогонь. Це і є воєнний злочин.
І тим, що вони відкрили вогонь, вони от спочатку в першій групі весь вогонь прийняв на себе розвідник, морпіг-розвідник, який йшов першим, він, власне, і загинув. І сержанта.
Сержант. Угу.
І, власне, також отримало поранення ще інший військовослужбовець, який вже потім сам вибирався з допомогою саперів.
От це був, по-моєму, один із старших офіцерів якраз.
Та, та, і, та.
Ну, контузію він отримав.
І, ну, він за допомогою саперів, слава Богу, він зміг а, вибратися в укриття, і всі решта, власне, ползком уже вони відступали. І потім після цього спорядили другу евакуаційну групу, менших розмірів вже, наскільки я зрозумів, в яку вже входив безпосередньо військовий медик Микола Ільїн.
Уже щоб забрати пораненого сержанта.
Так, вже щоб забрати навіть не Красногрудя, тому що вже зрозуміло, що там не вийде, тому що він надто близько до позиції бойовиків, які там місце, яке прострілюється, і що вже ну, просто не вийде нічого забрати, навіть залишки. І тоді вже вирішили забрати безпосередньо пораненого морпіха. І в цю групу вже викликався а, і Микола Ільїн, військовий медик, а, який сам родом, він уродженець Білорусі, активний опозиційний активіст Білорусі і громадянин Естонії.
Громадянин Естонії.
Та, я ж до цього йду, тому що він виїхав спочатку, але не зміг.
Ну, да. Він хотів стати громадянином України, але не зміг.
Та. Він спочатку виїхав на територію України, прожив тут деякий час, але оскільки в нього підходив термін перебування, йому не могли дати політичний притулок і не могли дати громадянство, то він був вимушений приїхати до Естонії, в якій з цим набагато простіше, і в Естонії він леву частку останніх років перед війною і перебував.
Але з початком війни він приїхав в Україну, і там на законних підставах, як наголошував прес-центр О С, на законних підставах він підписав контракт з Збройними силами України і ніс службу. Хоча так в нього громадянство дійсно було Естонії, але це етнічний білорус, який до України має достатньо серйозне відношення, багато років прожив на території України.
Ще, значить, ще одна обставина. Сепари, значить, ну, фактично вони не прямо визнали, що вони відкрили вогонь по, по Д Р Г, да, ну ми ж не знали, що то Д Р Г, да.
Д Р Г, типу, як. Угу.
В білих шоломах.
Да. А потім вони е, раді старатися, коли побачили, що коли вони вже знайшли це тіло Ілліна, е, коли він вже помер в, в четвер, е, вони знайшли при ньому документи і е, естонські. От, і, ну, я так розумію, що у нього там ще й патч був естонський, регулярно він носив на рукаві.
Угу. Так.
Е, найманець НАТО. А їх хлібом не годуй, дай е, підтвердження, що за Україну воюють американці, натовці, там якісь диверсанти всяких можливих правих спрямувань, якісь там фашисти, все, що можна накидати під оце ось їхнє твердження, що е, вся якась фашистська спільнота е, об'єдналася.
Угу. Неонацисти.
Вони ж називають не...
Але це з іншої, це з іншої категорії, ну ладно.
Зараз я дивлюся, там, якщо трохи почитати їхні, ага, велич культивуюча арійську расу, якщо почитати їхні ці е, так, зва, так
Ще трохи інше.
Третя.
звані медіа, то е, вони називають не В С У, а В Ф У.
Да. Угу.
Вооруженне формування України, тобто таким чином намагаючись делегімітизувати. Ну і оці ось випадки, да, коли іноземні військові служать на контракті в Збройних силах України, ну їх не то щоб багато, але вони є.
Максимальна діч.
Вони відповідно до українського законодавства служать. Але сепари почали це використовувати як якийсь доказ, що ми ж їх не даремно знищили, там убили, там ліквідували, там застрелили, розстріляли.
Це ж найомники.
Да, тому що це ж найомники, да, чого вони сюди прийшли на нашу землю. Ну, а те, що це був медик, який йшов з розпізнавальними знаками, забирати пораненого, ну їх це не колише.
Історія з тілами, насправді, вона теж доволі важлива, тому що, як ти вже щойно сказав, тіло Ілліна вони забрали, тіло Красногрудя вони забрали, і потім уже вони також через декілька днів забрали тіло сержанта, який був поранений. Відповідно, якщо Красногрудя...
Щодо нього я не бачив такого повідомлення, що вони його забрали.
Що-що?
Ну, що його забрали, я не бачив, але вони його виявили, принаймні, скажімо.
Ну, як на мене, скоріше за все, що вони і забрали його, тому що в попередніх двох ситуаціях було абсолютно аналогічно.
Потім, так знаєш, знає кіт, чиє сало з'їв, вони почали передавати ті тіла, ті, ці тіла як жест доброї волі.
Так, через ка пе ве майор став.
Тобто, да, а сепари у них, так сказати, уже е, tradition такий є, що вони, коли тіло там під Горлівкою сірої, забирають із сірої зони, вони його тиждень тримають як мінімум. А тут вони За два дні передали, що те тіло, що те тіло, що Красногрудя, що Ілліна.
Угу. Так, і вони спочатку передали, відповідно, Красногрудя, а потім передали Ільїна, і спочатку кілька днів тому передали Ільїна, через, по-моєму, три чи чотири дні після інциденту, здається, три. І лише сьогодні прес-центр О С заявив, що вони провели Д Н К-експертизу і підтвердили, що це був дійсно Микола Ільїн. І лишається одновідомим доля якраз цього сержанта-розвідника, якого ми бачили на відео, ну, але очевидно, що з характеру поранень, я то думаю, звісно, всім хотілося б вірити в чудо, але це
Угу.
Ні, ну ще пересказав, що він, що він загинув, що, що він мертвий, да.
марно. Мертвий, так. Ну, звісно, що їм довіряти на всі сто не можна, але ну, обставини якраз такі, що, скоріше за все, такі є, на жаль.
І ще, е, і ще, е, мені здається, що тут трохи не дуже зрозуміло чи невідомо є е, обставини загибелі Ілліна, тому що він вийшов в другій евакуаційній групі, а е, як повелися з цією групою, е, історія поки що трохи умовчує.
Мені також цікаво, як насправді Дмитро Красногрудь, його обставини загибелі, тому що, ну, ми ж розуміємо, що він там не один був. Ну, там була група, причому полковник Микола Палас, комбриг тридцять п'ятої бригади, він, в принципі, це прямо заявляв в кількох коментарях, він казав, що це була група, яка проводила дорозвідувальну діяльність, оскільки там була помічена якась активність ворога і так далі.
Е, За офіційним коментарем вони вийшли на місце, біля якого напередодні спостерігалося скупчення військової техніки.
Ну, стандартна отмазка, техніка. Так.
Ну, ну це,
Угу.
Це стандартний привід.
ну, де, де-факто це був бойовий вихід, який просто не називається бойовим вихідом, а називається дорозвідувальною діяльністю.
Так. Так. Ну і от, власне, з одного боку ми знаємо, що ніхто з цієї групи не загинув більше, невідомо, чи був поранений, чи ні, я думаю, що бригада б заявила. Але от Дмитро підірвався, на жаль. Ну, також цікаві такі нюанси. І також важливо, як на мене, що С Ц К К одразу накидала на С М М О Б С Є скарг, тому що С М М О Б С Є заявили, що ребята, ви тут самі домовляєтесь, ми тільки виступаємо як посередник, ми не є гарантом. І С М М О Б С Є, коли відповідно обстріляли першу і другу групу, та, С М М О Б С Є самоусунули і сказали, що ви якось розрулюєте самі, ми хіба що там можемо там зводити вас номерами і все.
Вкотре довели свою ефективність.
Таке. І С Ц К К, єдина її функція, по суті, яка зараз залишається якоюсь життєздатною, якоюсь адекватною, це вони насипали скарг на Відень, на офіс С М М, ну, на офіс О Б С Є. От і все, що вони, на жаль, можуть зараз зробити. Ну і плюс підтвердити в інтерв'ю на камери те, що підтвердила тридцять п'ята бригада. Тут ще хочу зазначити, надзвичайно важливо, що як взагалі, яка була реакція Офісу президента, не в тому сенсі медійна, це, звісно, ми зараз окремо поговоримо, а яка була реакція м, фактологічна. Зараз також проженемося, кого вони направили на Донбас, але результатом для бригади, результатом для бригади це було те, що комбрига Миколи Паласа, який насправді його характеризують багато хто як дуже якісного офіцера, дуже професійного, йому вже от, з моменту інциденту вже тиждень йому просто насипають там зверху, там овер дофіга комісії, перевірок, і замість того, щоб навпаки його підтримати, підтримати бригаду, там зараз просто йому виносять мозг.
Та от, будь ласка.
Якщо ми сподівалися, наприклад, що буде протягом кількох днів, коли заберуть відповідно тіла і нібито будуть розв'язані руки, почать мстю вже росіянам, то, на жаль, воно виявляється не так. Там зараз режим тиші встановився і ніяко там насипать команди і дозволу не дають. Отака трохи сумна ситуація, мені здається, це важливо озвучити, тому що після всієї цієї історії в мене була перша реакція, це цікаво подивитися, які будуть дані розвідки нашої за втрати, за от наступні там до кінця цього місяця.
Угу.
Тому що, ну, перша думка, що до цього наші достатньо добре мстилися, достатньо добре заносили, наносили вогневе ураження після подібних епізодів.
Відповідала. Угу.
Але от конкретно на цій ділянці фронту, на жаль, зараз виявляється там затища, тому що йдуть комісії, перевірки, і комбригу прилітає дуже сильно за це все. Хоча ми не знаємо, чи деталі операції, звісно, не можемо там на сто відсотків судити, але мені здається, це якась трохи неправильна поведінка. Це, зокрема, не від одної людини я чув, і кілька волонтерів про це прямо публічно заявляли і писали, які наближені до морської піхоти, тому це якби явище не з одного джерела, а це у бригаді, по меншій мірі, про це публічно відомо.
Черговий доказ цинізму, брехливості і нелюдяності бойовиків. Далі що? Війна триває.
Під особистим контролем ситуацію з загиблим медиком.
Угу, угу, угу. Підтвердження, так, по білих касках та по медиках. Е, так, ця трагедія ще раз е, повертає нас до розуміння наших фундаментальних цінностей. Україна по- е, повинна жорстко охороняти свої, те- охороняти свої території. Україна повинна жорстко відповідати на підлі дії бойовиків.
Чого, до речі, не було зроблено поки що.
Україна повинна чітко зрозуміти ризики, які несе існування е, сірих кримінальних анклавів.
Ми розуміємо це прекрасно, до чого це все.
Україна по- повинна завжди знати ціну обіцянкам тієї сторони.
Ми то знаємо, а ти, <laughs> президент, знаєш їх чи ні? Ну, да, і це найбільше, найбільш те, що, найбільш те, що поплавило усіх, абсолютно правильно те, що тут та сторона, знову ж таки, ну, Російська
Тієї сторони. Це взагалі що?
Ні, ну, я вважаю, я не вважаю це великим, так сказати, гріхом, тому що самі військові постійно називають, і це основне визначення, та сторона.
Федерація. Ну, це ж в розмовній мові, Дмитро, це ж не у публічних документах, не в офіційних документах президента.
От, але, е, да, але тут це публічний документ, тим більше, коли використовується нібито жорстка риторика, а насправді вона використовується, да, так використовується, щоб не назвати там, знаєш, як піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що.
А потім згладжується тією стороною. Абсолютно. Назви того, не знаю кого.
Е, да, і, ну, це, по-перше, ця реакція з'явилася через добу.
Через добу.
А по-друге, ну от я от зараз буду так емоційно говорити і злісно, але е, після сюжету Цаплієнка ми зрозуміли, що е, сержант, поранений у складі першої евакуаційної групи, був живим, е, ймовірно, досить довго.
Був живий.
І президент, який завжди ставить наріжним каменем головну цінність яку?
Людське життя.
Людське життя. Так, вже було втрачено е, е, да, Красногрудя, і е, Іллін е, теж е, загинув.
Ілліна Красногрудя.
Але е, залишається третій сержант. Його не називали принципово загиблим, хоча існувала яка така підозра, тому що якщо людина залишається там в важко пораненою в сірій зоні, її неможливо евакуювати, це Безпосередня близькість до окупаційних військ. Ну, звичайно, дуже хотілося, щоб він опинився в полоні, але живим. Але президент у цій заяві бере під свій контроль порятунок, не знаю, сержанта Райана, чи назвемо його Райаном, умовно кажучи. Це ну, чудовий фільм, коли скільки було витрачено зусиль і, і підрозділів, і фільм отримав Оскара, який розповідає про те, наскільки великою є цінність людського життя для американської армії. Президент у нас трохи популіст, трохи демагог, трохи орієнтується, трохи орієнтується на запит
Щось не відчуваю емоційності в твоїй промові.
Фейсбука.
Фейсбука, аудиторії. Запит був величезний – зробити все, щоб сержанта врятувати. Він надіслав туди е, головнокомандувача З С У Хомчака і е, заступника Єрмака Машовця.
Машовця.
Щоб що? Щоб трахнули Паласа.
І вони це зробили.
Е, да. А президент, який кількома днями раніше виправляє товариша Авакова, коли він говорить, е, той каже Аваков, е, лінія зіткнення, а президент виправляє лінія контакту. Ну так от тобі чудова нагода встановити раз в житті, але так, щоб це було дієво і щоб це, щоб це призвело до порятунку людського життя. Встановити контакт через О Б С Є, через там е, спортлото, через будь-що.
Через Єрмака, через кого завгодно.
Встановити контакт із Росією, з тією стороною, з сепарами, із, як він каже, такими же нашими гражданами, но з тої сторони. Встановити там всіма правдами і неправдами заради одного – врятувати сержанта-розвідника із сто тридцять сьомого батальйону морської піхоти тридцять першої окремої бригади військово-морських сил Збройних сил України. Все. Йому б, ну не знаю, аплодували б там в Фейсбуці, там рейтинги підросли. В результаті, що робили Хомчак і Машовець, ми знаємо.
Дрючили палас.
Що робив президент, який встановив контроль? Він встановив контроль над тим, що цей сержант загинув. Він загинув, ймовірно, під спекою, під від ран, від, від крововтрати, загинув, можливо, на перший, другий чи третій день.
Від крові, втрати крові.
Але на, на четвертий день сепари вже знайшли його бездиханне тіло. Президент наш в цей час займався абсолютно знову, як він там любить, якимись там селфачами, якимись іншими, там, що куди він там, на дачу Хрущова поїхав, там, чи ще, чи ще в якусь жопу міра, там, чи десь там піаритися. От чудова нагода була пропіаритися. Він цього не зміг, тому що в нього просто мозги порівняні, повернуті в інший бік, він дуже вимушено повертає голову на схід. І от це був той випадок, коли за цим кейсом, так би мовити, треба було стежити до того часу. От в правилах дорожнього руху є питання, скільки треба надавати допомогу пораненому, поки там не приїде там, ну, відповідь, поки не приїде бригада швидкої допомоги. Ось треба було займатися цим пораненим до того часу, поки б не прийшла допомога, поки його не дали, поки не там, поки сепари не надали йому допомогу, поки, не знаю, там з Путіном подзвонити. Він же ж дзвонив, коли е, теж морпіхи була минулого року загибель.
Так.
Це призвело там до того, щоб посмотреть в глаза, провести Паризький саміт Нормандської четвірки. Чудова нагода там ще раз поговорити хай з Путіним, йому б там сказали б, добре, це якраз той самий випадок. В результаті е, він зайнявся абсолютно іншим, а сержант загинув. І тепер питання, що його забрати і поховати разом уже із двома іншими. За, за минулий тиждень було скільки? П'ять загиблих.
Так.
Слухайте, я просто...
Троє в одній ситуації, по факту.
Це, це могла, могла би бути реакція, власне, президента, Генштабу, міністерства, профільного комітету, Ради національної безпеки і оборони і так далі, і так далі. Ми зараз говоримо про воєнний злочин. Про воєнний злочин, який, власне, купа експертів з міжнародного права підтверджують, що це саме є воєнним злочином, коли медиків з розпізна... медика з розпізнавальними знаками по домовленості, які рухаються в, ну, для евакуації, його вбивають. Де я не бачу реакції, я не бачу заклику до розслідування, я не бачу заклику до е, міжнародних партнерів, ну, тому що реакція є Вашингтону.
З боку, з боку М З С і Кулеби була реакція по цьому інциденту.
Ні, я розумію.
Доволі хороша.
Я розумію, верховний гол...
Але від решти, від решти ноль.
Кулеба не верховний головнокомандувач, sorry. Ну, він міністр закордонних справ, да, це якби зовсім інша історія.
Він міністр закордонних справ, це місцями навіть.
Де це все, я не розумію. Я там на редколегії ми це обговорювали відповідно. І я трошки заспокоїлась, в мене емоцій багато так само з цього приводу, я казала і буду казати, що ти президент, ти представляєш всю країну. Ти представляєш своїх виборців, не своїх виборців, там, е, тих людей, які не розуміють, що це за війна, тих людей, які точно знають, що це за війна, і ті, які е, шкодують своє життя, ну, кладуть своє життя на цій війні. Де, де повага?
Ну, так, знаєш, він може поважати, не поважати, але в нього є приставочка така верховного головнокомандувача.
Де, де повага?
Власне, це його прямий обов'язок займатися обороною держави. Якщо він не зміг приділити достатню увагу для того, щоб врятувати одне життя одного морпіха в такій явній ситуації, ну, це ж ми зараз постфактум бачимо ці зйомки з коптера, та це ми зараз бачимо.
А він це мав знати, тобто він
Того дня
Так він
це знав.
він це все...
розказує постійно, що він прокидається з смс-кою.
Він це знав в перший же день. Тобто, дивись, до нас це дійшло,
Він прокидається, йому смс-ка
Я ж до цього йду,
до нас ця
приходить.
так.
інформація дійшла на сьомий день.
Запізненням в сім днів.
А верховний головнокомандувач мав цю інформацію, ймовірно, через кілька годин після того, як безпілотник це зняв ті самі кадри, які ми бачили.
В той же самий день. Так? Оце від, оце, я впевнений, що він, якщо в нього є якась там хоч грам відповідальності, то він це відео мав подивитися, відповідно, отримати, ну, зобов'язати дати йому якісь поради, вказівки, як діяти далі, щоб він санкціонував якийсь план дій.
Так.
Ну, от ми не знаємо, чи був санкціонований якийсь план дій, чи не був.
Mm.
Але результат ми бачимо, що нічого не було зроблено, і людина, власне, померла.
Ну, це, це теж і про пріоритети. Я не хочу порівнювати з попередньою владою, бо це, так сказати, право поганого тону, але у нас є Рада нацбезпеки. У нас в тій раді є ситуати, ситуаційний кабінет. У нас, принаймні при Турчинові, там був великий стіл, ну, правда, його ще Данилюк, по-моєму, викинув, із купою екранів, в яких там в, в режимі реального часу показується ледве не на кожній ділянці фронту ситуація. В нас є... Е, е,
Данілов є такий самий. Нещодавно в одному з інтерв'ю я бачив, у нього є такий самий екран там.
Він розповідав, що да.
Чудесно.
Угу.
В нас вже є навіть не один е, начальник Генштабу, а в нас ще є головнокомандувач Зе Се У.
Угу.
В нас є стільки е, великих
Угу.
Хтось помітив його існування?
світлих голів, які могли б сісти, придумати, що робити, і, ну, принаймні, е, створити видимість того, що вони це питання намагаються вирішити. Тому що е, таких ситуацій на фронті не було вже дуже давно. І е, якщо людина там формально йде до якогось там замирення, примирення, там невідомо на яких умовах, розведення, головне прекратіть стріляти, головне, щоб не було е, загиблих, щоб йому кожного дня там Хомчак, не знаю як зараз, бо сумніваюся, що йому Хомчак е, кудись там на дачу Хрущова доповідає, скільки там померлих. Да, це, це був такий піар-хід в перші кілька місяців після е,
Це такі дурниці з цими, це дурниці з цими смс-ками все. Ну.
Що?
приходу до влади. Ну, от вже в Зеленського є проблема. Те, що зранку йому повідомляють про загиблих і поранених на фронті.
А.
Як зробити так, щоб цього не було? От, ну, я думаю, да, просто, ну, треба от конкретна ситуація, коли треба було врятувати конкретну людину.
Просто перестать стріляти.
Ми не побачили зусиль влади, яка б, да, яка, як, ну, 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 виїхали двоє, але вони і виїхали трохи з іншою метою.
От взагалі ноль, зеро, нія, ну, ніяких зусиль, нічого. Ну да, вони з іншою метою туди виїхали.
Президент, президент у нас зорієнтований на інше. Ми, як платники податків, це оцінюємо і кажемо, що це просто не президент, а якась херня. Верховний головнокомандувач у нас просто із говна і палок.
Єп. Я, до речі, ще зазначу, що оця реакція, яка вийшла від О П, вона, що було, ну, дуже якось принизливо і гидко, що вона вийшла буквально, здається, через годину чи півтори після того, як посольство Сполучених Штатів Америки в Україні, власне, видало свою позицію, дуже різку позицію з засудженням дій Російської Федерації, її проксі військ і так далі.
Угу.
І от складалось таке враження, розумієте, що от було похір, а тут посольство просто штрикнуло палкою оцю сплячу субстанцію, і вони вже були змушені видати якусь заяву. І після того, як вони видали цю коротеньку заяву, в їхньому телеграмі там ще буквально там, за лічені години там ще п'ять-шість повідомлень було накидано про велике будівництво, зустріч з кимось про щось там. Коротше, ну, да, тобто це отак між іншим, так майнуло, жух!
Аукціон.
Ага, все, дали реакцію, там трима над особистим контроль, вбивство військового медика, а що там з іншою людиною, з іншим військовослужбовцем, який лишається живим, ну, блядь, похер, типа. Не знають, то якось потім хай розбираються. Ну, коротше, виглядає це все, ну, жалюгідно просто.
Ну і насправді до, докинути вже...
Секундочку, чуєш одну буквально фразу. Можливо, там велись якісь от закулісні перемовини з сепарами, просто ми цього не знаємо, можливо, якісь зусилля там якісь були, та? Але очевидно, що закінчились вони нічим. І ми також будемо говорити зараз, що все більш глобально.
Ні, ну, я трохи сумніваюся, тому що е, мені здається, що ті випадки, коли президентові треба рятувати своє реноме, реагувати на Фейсбук, е, рятувати рейтинг, там якось е, показувати, що він краще, ніж про нього думають, він реагує, показує, робить. Е, коли, коли загинули, по-моєму, троє чи четверо морпіхів рік тому, він
Теж правда, так.
Він телефонував Путіну,
подзвонив Путіну і телефонував.
Та, та, та.
Це все було показово, це все було домовляння.
домовлявся, да.
Зараз, ну, ми побачили, що він зробив. Він відправив головнокомандувача Хомчака і зама Єрмака.
От в мене... Угу.